Вітаю, Радіо Промінь. Мене звуть Сергій Степанисько, я стендап-комік, резидент підпільного стендапу і трішечки айтівець. Все. Мій перший день вторгнення почався не так, як у всіх, він почався 23 лютого о 8 вечора. Я пішов в барбершоп в центрі Києва, і в 8 вечора мене стриже хлопчина і каже: стриг сьогодні одного розвідника. І він мені сказав, що сьогодні вночі почнеться двіження. І я такий, ну, хіхоньки да хахоньки, типу, та може нічого не почнеться, хоча в повітрі вже витала вся ця історія, але батько військовий позвонивши в 23:00 і сказав, хай будуть зібрані сумки, машини там заправлені і про всяк випадок. І о 7 ранку для мене почалось вторгнення, для моєї сім'ї, коли позвонив батько мій, сказав, що все серйозно і треба збиратись. І моєї колишньої дівчини батько позвонив також і сказав, що у нас уже змінили прапори. І це він в Каланчаку жив тоді, Херсонська область. І перше, що я роблю, відкриваю один із новинних каналів, і там написано, як зараз пам'ятаю, Росія бомбить кордон, вздовж всього кордону відкрила вогонь із артилерії. І там від Житомира до Донецька. Ось це мій початок, я пам'ятаю, ось війни. Взагалі, поки я не приїхав до батька на військову базу, не буду казати, куди саме, але потрібно було приїхати швиденько, забрати його авто. Він просто каже, забери авто, бо ракети ж летять, не знаємо, чи воно, типу, <laughs> треба просто зберегти майно. Я нічого не розумів всерйоз, поки я не побачив батькові очі. Ну, я заїхав до них на базу, там хлопці, ну, знаєте, як в фільмах, автомати перезаряджаються, кулемети складаються, виходить мій батько, ну, а він так єдиний, хто не в касці, всі в касках, всі бігають, неймовірна метушня. І він виходить і такий, і ось ще мої медалі забери, в нього там орден Хмельницького. І я в той момент зрозумів, що це, бляха, не кіно, не новинний канал там перебільшує, це все серйозно. Ну і одразу там перший же день у батька близькі, типу, друзі загинули, коли прийшов на удар по Нових Петрівцях. І ти одразу такий, ну не панікуєш, а такий, це серйозно, треба щось робити. Ну і все, і в той же перший день я кілька разів з'їздив до батьків додому, до батька на базу, забрав якесь майно, щось там, всіх почав збирати просто. Він каже, всіх збираєш і на Білу церкву. Туди там у нас родичі, давай туди. Оце перший день. Все, що пам'ятаю. Ось, типу, очі батька. Для мене перший день – це батькові очі, який пройшов уже, типу, він уже, типу, своє відвоював, він завжди казав. Але ні. Ну, типу, і оце для мене перший день. Це батькові очі, радіо, яке говорить постійно, що Горшков і крейсер «Москва» біля Одеси плавають. І третє – це Те, що я побачив, що йде над посадкою біля Софійської Борщагівки вертольот, і я такий, це наші вертольоти, українські вертольоти. Потім батькові розказую, а він на мене матюкається, ти що, там нема наших вертольотів. І я такий, це не наші вертольоти, це, ну, а це сірий Мі-24 чи Мі-26, як зараз пам'ятаю. І я забув, що в наших же ж на хвостах білі ці смуги. А він такий мерзотний сірий оцей металічний колір, який з якоїсь антиутопії. Ось це для мене перший день був. Не можу сказати, що було багато кумедно, але були моменти. Це перший момент, коли перший раз ти чуєш повітряну тривогу під час війни, ти такий, треба кудись бігти. І я дивлюся, як люди просто, це на проспекті Наук, я пам'ятаю, я їду, і я бачу, як машини зупиняються, і люди вибігають з машини і біжать якісь там переходи і так далі. Хоча ти розумієш, ну, скоріш за все, типу, ну, може тестять, може дійсно там щось летить. Тоді просто паніки багато було, якоїсь такої. А були пару комічних моментів, коли, ну, там мене... Я спілкувався з якимись військовими, які там з батьком служать, і там хтось із його, типу, його водій, здається, чи хтось із його, із штабу хлопчина, тобто не офіцер, просто солдат, і каже, типу, купи нам, забіжи в фору, там біля фори бази, ну, біля бази фора, забіжи в маркет, купи нам сигарет. Бо ми не знаємо, наскільки це. Тож теж ми там, може, пару днів, може, пару тижнів, хтось сказав 2-3 тижні, купи нам сигарет. І він мені щось дає 150 гривень, я беру ці 150 гривень, біжу в цю фору, поки їхав, забігаю в фору, там вже черга людей 500, мабуть, стоїть. Я собі намалював, що там саме 500 людей. І я такий, українці, українці, дозвольте мені купити сигарет для наших захисників. Ну, все правда. І всі такі, звісно, ну, а всі знають, що там десь військова база, поруч, всі такі, да, звісно, можна, типу, всі відходять, ця продавець, пані продавчиня мені відкриває от над касою, що це де ці сигарети, вона отак все відкриває, хоче вже розганяється, мені весь блок викидати, все, що там є, я такий, мені на 150 гривень, пожалуйста. І я такий, вона така, дві упаковки? Я такий, та. Ну, а в мене якось навіть грошей на картах. Я не пам'ятаю, як це, але це було жахливо, тому що всі такі, да, зараз він тут все викупить. Я такий, дві пачки, будь ласка. Оце дуже комічна була для мене ситуація, це те, що я пам'ятаю. І друга комічна ситуація, коли 24 лютого, це батьки в Вишневому живуть, і 24 лютого до вечора вже було чути канонаду, що десь якась стрільба відбувається, Ірпінь, Буча, вже туди, вже було чутно. І я пам'ятаю, як хтось тягне здоровенний матрас з хати і каже, будемо ночувати всі тут. Ну, тобто всі люди, там, я не знаю, ОСББ чи що, це перший раз я бачив, коли ОСББ активно працює в будинку батьків. Це коли просто хтось із заступників ніс величезний матрас і такий, будемо спати тут, нормально. А там підвал, він, ну, Він не облаштований навіть, ну, взагалі будинок там новий, тільки здався, і там взагалі не, там навіть собаки, мабуть, не ночують, тому що там так жахливо, всі такі, будемо ночувати тут, все буде добре. От, і ось це те комічне, що я пам'ятаю. Ну, для мене комічне це було більше 23 лютого, коли я дійсно стрижусь, і мені, по суті, за ті кошти, що я заплатив, я не тільки стрижку отримав, а таємну інформацію від головного управління розвідки. Ось це для мене дуже комічна була ситуація, бо я такий, коли вони відкрились, цей барбершоп, я до них зайшов в квітні, коли росіян відігнали, я до них зайшов, і вони такі, як тебе стригти? Я такий, не треба стригти, просто скажіть, кого ви сьогодні стригли. Може, там хтось заходив, що там з доларом буде, <laughs> як воно. От, оце от такі комічні моменти, я пам'ятаю. О, в мене почуття гумору, мабуть, включилося. Ну, спочатку воно включилось одразу, дуже багато людей нас було в перші дні, оце в бабусі моєї там в Київській області, недалеко, ну, туди до Білої церкви ближче. І я просто всіх діставати почав. Ну, в мене ж захисна реакція – це сміх, типу, завжди будь-який стрес. Оце якщо я посміхаюсь багато або сміюсь, то це або мені дуже весело, або у мене дуже велика стресова ситуація зараз відбувається. І я прям в якийсь момент пам'ятаю, що маму дуже сильно дістав своїми тим шуточками, бо, ну, всі переживають, а я такий, цей, в душ не ходіть, бо це бабі всю воду потратите. <laughs> Я пам'ятаю, і люди такі, як це, типу, що? Ну якось це так недоречно було. Але серйозно, ми вже почали жартувати, прям так багато жартувати. Це в перший же місяць, і там, здається, там тиждень-два, я не пам'ятаю точно по датах, але вже відновлювали ці стріми. Ми, хто з якої точки там України, я не знаю, може хтось був не в Україні, хтось з Києва, хтось з інших міст. І ми записували оці, там такі новини були на підпільного стендапу були такі новини, там ще в Stand Up UA Agency я також був, ми там записували теж, тобто для розпайки оці відео, коли ми просто онлайн-стрім, і ми спілкуємось, і люди нас дивляться, і ми ділимось там, пам'ятаю, найкрутіше це кота там піднімали, да, там в нас прям було під час до підйому кота приступити, і всі там піднімають кота або собаку в онлайні, тому що, типу, щоб люди трошечки видихнули. Ну і ці онлайн-стріми досі збереглись, і досі там підпільний проводить. Ну, там ми донати збираємо. Ці стріми дуже сильно маргіналізувались, бо ми робимо різну діч, але за донати. Я за 17 тисяч гривень їв банан із кожурою. <laughs> От. Це мій рекорд на таких стрімах, але ці всі стріми заради збору, типу, донатів і так далі. І плюс в квітні, здається, вже в квітні ми записали стендап у бункері. І оце вже коли відновили, почуття гумору відновилось, і тоді, як ми його називаємо, це Псопатронський період культури у нас був. І цей псопатронський, це мій сольник там називався 333 взагалі. От, то я це не знаю, чи можна це з посмішкою згадувати, але той рівень тривожності, який зараз, він якось, типу, він наче теж розвивається разом з нами, і він тепер теж на якомусь такому рівні набагато потужнішому, ніж у 22-му році, тому що як там було? Контролюємо ситуацію, хлопці, типу, дають по щам, і дійсно ми бачили ті відео, де цілі колони росіян згорають. І я ще пам'ятаю, коли я зрозумів, що в мене почуття гумору точно вернулось, це вже, мабуть, до серпня діло йде в 22-му році, коли там на Софійську площу чи на Майдан привезли техніку згорівшу росіян. Я зрозумів, що, типу, ми, типу, вижили, і прям вже було почуття гумору на максимум. Коли маленька дівчинка залізла на згорівший танк, батько її отак посадив, і вона така: тато, то сьо. А батько каже, тут русня горіла. І вона така: вся? І батько такий: ще не вся. І вона така: гі! <laughs> Я такий: ми живі, ми сміємось, не здаємось. Хоча це теж з псопатронського цього періоду культурного. Найромантичніша історія від початку війни – це буквально минулий рік. Я в квартирі зробив ремонт, як не дивно, я дуже вірю в Сили оборони України і живу на Софійській Борщагівці. І коли там щось залітає, то я як диспетчер, воно все <laughs> проходить через мене. І якось так я не подумав про те, коли займався цим. І я зробив ремонт, і не було у мене штор. Залишились лише штори. Мають прийти тільки штори. І перший раз я ночую з дівчиною, з якою зараз живу, своєю коханою людиною, ночую, типу, після ремонту в цій квартирі. І це якраз той вечір і ніч, коли на Київ була найбільша масштабна атака на льот шахедів. І я без штор, в мене відкривається вид туди в сторону Жулян, в сторону Голосіївських Теремків, і я дивлюсь, ми просто спимо і дивимося фейерверки просто. І я такий: це перший день твій тут. Ти точно хочеш, <laughs> кажу, цього? І я повертаю голову і такий: вау, класний ремонт. А потім такий: почекай, світло ж вимкнуте. А воно на ППО настільки потужно працює цими фейерверками білими, і, ну, наче фосфором. Вони валять, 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 і воно не зупиняється, не зупиняється. Я в якийсь момент кажу: пішли в коридор. Вона така, ну і дівчина моя така: іди, я буду тут. І це було дуже романтично, тому що я дуже боюсь насправді обстрілів, і останнім часом за півроку якось дуже почав їх боятись. Ну, не так боятися, як тривожитись дуже сильно, що собака не боїться мій, а я боюся. Я завжди йду в коридор, ракети там летять, я йду завжди в коридор, а дівчина моя така: ну, якщо ти включиш теплу підлогу через півгодини, через півгодини вже не треба буде. І оце перша ніч в квартирі, де ти зробив ремонт, і ти такий плануєш своє нове життя, типу, з новими, там, умовно, з новою людиною, там починається історія кохання, і за вікном бомблять. Ну, за вікном прям бомблять, і ти обіймаєш кохану людину і такий: я пішов в коридор. <laughs> Оце, напевно, найбільш романтична історія. Саме романтична історія. Ну, найбільш видатного, мабуть, найбільш корисного, я можу сказати, бо я так вважаю, типу, поки, якщо я не в військовій формі, то я повинен бути корисним. Я, можливо, помиляюся, але в моїй голові в мене конструкт працює наступний. Якщо ти не в військовій формі, ти повинен за це платити, але <laughs> не корупція, а ти повинен за це платити, типу, і бути корисним для людей, які у військовій формі. Моє, що найбільш видатне, що я вважаю, це 2 євротури. В 23-му ми поїхали з Ганною Кочегурою і привезли там більше півмільйона гривень. І ось зараз я в січні з'їздив також в євротур, це вже в 25-му році, і теж привіз близько півмільйона гривень на армію. Ось оце, там було б дуже багато різних великих концертів, сольні якісь стендапи, але оце те, що я пам'ятаю, оце, мабуть, найвидатніше досягнення. Поїхав, всі 100% віддав на армію і ще й на роботі брав відпустку за свій рахунок, щоб з'їздити на 2 тижні. От такі. Зараз, мені здається, трішечки ми всі шукаємо якоїсь легкості, але її не знаходимо. Я тоді, пам'ятаю, писав, типу, про те, що називати себе другою армією світу – це велика помилка, бо в мене, наприклад, диплом, в якому написано, що я знаю дві мови. Перша – українська мова і література, а друга – англійська. І коли HR дивиться на мій диплом, то він такий, він знає все, крім англійської. Типу, <laughs> якщо там щось стоїть на другому місці, то це, типу, неефективна штука. Тобто, якось воно так було, ну, легко було висміювати, росіян легко було висміювати на фоні того, що в нас були якісь успіхи, мабуть, або що це не так довго, це тоді ще не думали, що це 3 роки. А цього року я останнім часом дуже багато роздумую над тим, що вже 3 роки забрало. Ця війна забрала у нас, ну, я розумію, скільки вона забрала в людей, які носять форму у військових, але у нас, ну, от моєї молодості війна забрала 3 роки, тому що я міг їздити, дивитися світ, відпочивати і займатися чим завгодно, не тим, чим я займаюся, наприклад, зараз, і не бути тривожним, умовно. І мені здається, що комікам не вистачає зараз гумору, не вистачає цієї легкості. От ми їдемо, наприклад, буквально вчора, позавчора з Антоном Тимошенком їдемо в Харків, Дніпро, і щось там накидуємо якісь жарти, щось розганяємо і такі, а от, Я можу, да, казати, що 14 лютого було? Ну, ми їдемо концерти, типу, до Дня закоханих. І ми такі, щось про стосунки, типу, ж треба розповісти. І ти там щось накидаєш про стосунки, і я такий, про стосунки, про стосунки, а все вертається вектор до того, що Трамп до влади прийшов, умовно. <laughs> Або все. Я розумію, що це не всіх так коміків, мабуть, але ти не можеш жартувати про побут і легкість, поки навколо тебе витає оця тривожність і, типу, ну, новини про те, що там Зеленський 1000 роздає, там, <laughs> умовно. Ти такий, куди? Ей! От, і дуже важко писати, ну, особисто мені писати багато такого легкого гумору якогось, те, що навколо тебе, там, ну, там я єдине, що видавив з нового легкого, це те, що собаку завів. Типу, завів собаку. І то в мене все зводиться до того, що я порівнюю прибирання за собакою, порівнюю із читанням новин на деяких <laughs> каналах. Тобто все одно це закінчилось тим, що я туди приплів там ЗМІ, наприклад, українські. Отак. І стає... Я бачу, що легкість десь зникла. Ну, принаймні, я зараз сужу по коміках підпільного стендапу, бо знаю, що багато, багато інших, багато людей теж жартує, як і жартували там, наприклад, на якісь теми, але їм не менше, скоріш за все, болить, але легкості хочеться ж якось більше тієї. Але ми не можемо. Від себе хочеться легкості більше. Ну, від себе хочеться більше легкості. Бачу, що дуже класно допомагає людям психотерапія. 100%. Крім мене, бо я ніяк не дійду. <laughs> Але в який в мене емоційний стан? Мій емоційний стан, я, знаєте, це, я не хочу казати порівняння, але це, знаєте, коли, якщо подивитись на монітор, який вимірює пульс, от той, що міряє, ну, мабуть, це по-іншому називається, і професійна є якась дефініція цьому. Але якщо подивитись на той монітор, коли він в стані клінічної смерті, оце мій емоційний стан, це рівна риска, це рівна лінія, от ця рівна лінія. Коли щось відбувається хороше, лінія не змінюється, пульса, оцього, пульсації немає. Тобто хороше щось, там, собаку завів, клас, машину там якусь там придбав, наприклад, клас, там, класний великий концерт, вау. Але як тільки стається щось погане, тільки погана новина, воно пульсує вниз. Ну і вертається знову на рівне. І мене дуже хвилює те, що стало важко дородіти. Ну, типу, не знаю, що прям сильно були на мене от тепер я щасливий, типу. Може, це ще зв'язано з кризою 30 років, мені 30 було <laughs> недавно. Але ось оцей стан, коли це не байдужість, а просто байдужість до хорошого. Типу, ти просто в рівному цьому емоційному стані. Тебе мало що дивує, крім поганого, бо, <laughs> виявляється, є куди далі падати, ти дивишся на політику Європи, Америки, всього іншого. І все, що може точно допомогти, це улюблена справа.
Тобто ти займаєшся гумором, займайся далі. Роби те, що тобі вдається найкраще, як Сковорода писав, сродну працю, там знайди свою, якісь проекти, якщо ти там айтішник, роби, працюй на всі 100, щоб в тебе не було часу на те, щоб думати про свій емоційний стан. Друге, це психотерапія. Я обов'язково до неї дійду. Я впевнений, що вона допомагає, бо я бачу по своїх хороших друзях деяких, кому дійсно вона допомагає і прям дозволяє. І третє, кохані люди поруч і якісь близькі люди. Я в якийсь момент відчепив контакти і комунікацію з непотрібними людьми. Ну, я взагалі дуже комунікабельний, але зайва комунікація. От зайвої комунікації, якщо її відчепити, то прям легше на душі стає дуже. Ось три таких. А, ну і не дивитись ТСН. Це просто моя особлива, <laughs> моя особиста. Бо можна ще й деграднути, крім емоційного стану. Все. Мене ж не посадять за це.